Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в банку, нашого, наш партнер, скажімо такий фінансовий. Зараз е, просто розкажемо вам коротко про програму п'ять сім дев'ять.
Секундочку, ну, чекайте, я то маю.
Добрий день. Добрий день. Е, Друзі, сьогодні ми в банку, на, наголошую, наш партнер е, Укрсиббанк. Е, Ми зараз проходимо такі програми, як п'ять сім дев'ять, тому е, хотіли на цій програмі наголосити, що е, автомийки самообслуговування е, не купляються тільки за готівку, а вони так само купляються і е, за кредитні кошти. Якщо би комусь там не вистачало певної якоїсь суми, то обов'язково скористайтеся програмою, тому що, от, наприклад, даний банк, <clears throat> він обслуговує юросіб взагалі е, навіть можна беззаставно. Е, Це дуже важливо, це дуже цікаво, і бувають різні ситуації, що не вистачає якоїсь певної суми, а п'ять сім дев'ять, наголошую, це в гривнях, це державна програма, е, і досить е, класно якби користа-, скористатися такою е, програмою. Тому не зволікайте, звертайтеся в нашу компанію, ми залюбки вам детально все розкажемо, щоб зараз не углублятися всі ці моменти. А звертайтеся, кому цікаво, вплоть до того, що ми навіть можемо допомагати з лізингом.
На попиту на, на роботу. Він